Всім добрий день! Було дуже багато запитів по печінковому торту. Подивіться, який він гарний вийшов. Але я вже його зробила. Я не можу зараз відзнімати знову рецепт. Він у нас є, ми не з'їмо. Буде тоді, коли ми собі знову задумаємо його готувати. Далі хочу вам усно розказати, а ви всі уважно слухайте. В мене було кілограм печінки говяжої, люба може бути, 200 грам сала або печеревини. Далі 700 грам молока, потім 4 яйця, щепоточка на кінець ножа солі, ні, соди, я помилилася, солі, там всі спеції, навіть лаврушка, все, що по бажанню ви собі туди кидайте. І 1-2 столових ложки крохмалю. Від муки теж багато залежить, є мука рідна, є ні, ви це все, всі це розумієте. Але мені, знаєте, цікаво друге питання. Ну, я думаю, що я нормально. В нашому регіоні цей торт знають від малого до старого.
Нормально розказав.
А в Україні, можливо, є такі регіони, що вони і ніколи не робили. От мені це цікаво, розумієте? Бо дуже багато людей писало: давайте рецепт. Жінка, я так розумію, старша за мене. Давайте, Світланко, я вас прошу, це я ніколи нічого не прошу. Так що зберігайте собі, передивіться, потім ще подивіться на консистенцію відео, яку я зробила самої маси. Але то таке, вона може бути густіша, но рідша ні. І готуйте. Всім гарного дня!